У сфері психології існує безліч термінів, які допомагають нам розуміти і пояснювати складності людської психіки. Один із таких термінів – ефект проекції. Цей термін використовується для опису психологічного явища, коли одна людина безсвідомо проєктує свої власні відчуття, думки, бажання чи переживання на іншу людину. Наприклад, якщо особа несприятливо налаштована, вона може постійно бачити агресію чи схильність до зради у своїх товаришів. Вона фактично проєктує свої власні негативні думки на інших і вважає, що ці риси присутні в людях навколо неї. Звичайно, це не об'єктивне сприйняття і може призвести до неправильного розуміння інших людей. Процес проекції може мати як позитивні, так і негативні наслідки, і він міцно впливає на нашу соціальну взаємодію. Психологи Пітер Дітто і Девід Лопес одного разу провели цікавий експеримент. Вони попросили групу студентів оцінити особисті якості їх однокурсника, вивчавши інформацію про нього, що подається у вигляді окремих карток із відомостями. Відомості, треба сказати, були далеко неприємними. Випробовувані могли будь-якої миті перервати експеримент, переставши перебирати картки і винести свій вердикт. Результати показали, що якщо однокурсник студентам подобався, вони ретельно перебирали всі картки в пошуках позитивної інформації, яка дозволила б зробити про людину сприятливий відгук, інформацією про нього і швидко повідомляли про свою оцінку, теж, звісно, негативну. Приємна людина викликає у нас позитивні емоції, а потреба у позитивних емоціях – одна з найважливіших потреб людини. Тому людину, яка задовольняє цю нашу потребу, ми оберігаємо в її приємності, не допускаючи поганих думок про неї. Більше того, для посилення власних позитивних емоцій ми наділяємо цю людину всілякими перевагами. Психологи назвали цей ефект ефектом проекції. Цей ефект у житті кожної людини знаходить своє місце. І якщо у одних він впливає на відношення до приємних людей, то у інших він проявляється по відношенню до людей неприємних. Можна сміливо заявити, що в обох випадках людина втрачає об'єктивне сприйняття реальності. Ми занадто звеличуємо приємність поважних для нас людей та принижуємо тих, хто нам неприємний. Тож справедливість вимагає від кожного бути чесним та об'єктивним. Це може зробити кожен.